Президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю Bloomberg заявив, що Трамп збирається закінчити війну якомога скоріше, і мирний план може з'явитися вже до 20 січня. А ще президент Фінляндії каже, що до слів Трампа треба ставитися серйозно, коли він говорить про завершення війни Росії проти України. Тим часом сам Трамп зараз комплектує свою майбутню команду, добирає туди, вперше за все, лояльних людей. Серед них є такі, які виступають за допомогу Україні, є такі, які виступають проти допомоги. А до чого нам готуватися у цьому зв'язку? Спитаю Романа Безсмертного, історика, дипломата, політика. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
Трамп вирішив віддати посади держсекретаря і радника з нацбезпеки Марко Рубіо і Майку Волцу. І ці політики нібито належать до яструбиного крила, є більш схильними до підтримки України, однак деякі ЗМІ, Reuters, зокрема, пишуть, що ставлять під сумнів те, що Волц хоче допомагати Україні. Як ви бачите ці персони в майбутній команді Трампа?
Перше і найважливіше, уявити республіканську адміністрацію не яструбину неможливо. То це треба от розуміти, якщо прийшли республіканці, це означає, прийшли яструби.
Угу.
Причому такі закалені. Ну от ми почали говорити, Уолтс, він двічі виконував місію в Афганістані. Він військовий відставний. Тобто, більше того, він і зараз має бізнес, який пов'язаний з зброєю. Тобто, це людина, яка, от, що є суть Америки, то це от Майк Уолтс. Причому він дуже такий темпераментний, жорсткий, от, як і належить, власне, військовому, тим більше офіцеру. Що стосується Рубіо, то він зазнав дуже серйозної трансформації, але парадоксально Рубіо був, є і, я переконаний, залишиться відвертим критиком Дональда Трампа. Чи вони змагалися за балотування від партії на президентську посаду, чи так вони спілкуються. Навіть от коли вони стоять поруч і слухають один одного, важливо стежити за іншим, і бачиш, як у нього в очах проскакують такі блискавки, стріли. Тобто, насправді, між ними дуже своєрідні відносини. І, чесно кажучи, я коли почув про це призначення, для мене це велика загадка, на підставі яких роздумів це рішення приймалося. Мене таке враження, що коли обиралися ці дві кандидатури, то насамперед Дональд Трамп думав про Китай як об'єкт атаки, при тому ні один, ні другий, будучи яструбами, ніколи не займали яскраву антикитайську політику, а що вони точно займали, так це завжди антимосковську, антиросійську політику.
І це, як казав класик, не може не радувати нас, тому що я коли дивлюся от зараз пакет, оце, який крутиться навколо призначень, то переважна більшість із цих людей – це люди антипутінського, антимосковського, антиросійського налаштування. Але видно, як Рубіо, як Волц, маневруючи від своїх позицій антипутінських, антимосковських і підтримки України, переходили на позицію ось таку. Так, ми маємо підтримувати Україну, але що нам з того? І отут треба думати над тим, як аргументувати українську позицію, позицію українського політикуму, естеблішменту, воєнно-політичного керівництва і так далі. Наслідок це прямий того, що в свій час Сполучені Штати Америки відмовилися від ленд-лізу як системи допомоги Україні і перейшли на прямі бюджетні поставки. Хоча в тому є, очевидно, що свій розрахунок, який може дати лише Пентагон. Зараз дуже важливо, що дочекатися призначення на Пентагон, тобто міністра оборони, на Центральне розвідувальне управління. Ну і очевидно, що чи буде зміна голови комітету начальників штабів. Хоча закон забороняє це робити, але ми ж на початку з вами сказали, що прийшли яструби. Чи влаштує їх Браун, я не знаю. Тобто, очевидно, що тут можуть бути інші рішення. Але поки що, от ті призначення, які є, так, вони, ну, з точки зору наших інтересів України, вселяють спокійний оптимізм.
Антипутінські, антимосковські, однак питання, що нам з того? От Financial Times каже, що ну, посилається на людей, які складали для Трампа план перемоги Зеленського, і кажуть, що його зацікавили два пункти. Українці змінять після війни частину американської армії в Європі, і Захід використовуватиме українські критично важливі природні ресурси. Наскільки такі пропозиції суттєво впливатимуть на рішення, які буде ухвалювати команда Трампа? Чи це ну, вагомі аргументи Зеленського?
Пане Дмитре, ці два пункти, перший, які стосуються заміни американського континенту українським в Європі, це пункт Бориса Джонсона. Пункт, що стосується використання ресурсів, це пункт, який прийшов зі Сполучених Штатів Америки після приїзду до Києва спочатку Гріна, відомого конгресмена, а потім і Майка Помпео. З моєї точки зору, що перше, що друге, це річ, відповідати на які треба після війни. Що треба сьогодні, на яке питання відповісти? В який спосіб має надходити допомога? Цей спосіб має бути вже зараз ленд-ліз. З моєї точки зору, теза про те, що війна закінчиться за 24 години, за декілька місяців і так далі, це фантазія людей, які оточують Дональда Трампа, які йому якби вбивають у голову, що це питання, яке буде швидко розв'язане. Пане Дмитре, в цій ситуації, перше, як тільки почнеться торг території, я вже казав 100 разів, це квиток до глобальної війни, причому з гарантією і страховкою. Тепер, а як тоді вирішувати в інший спосіб? Тільки посилюючи Україну. І оця теза, яка звучить в усіх в команді Трампа, до миру через силу, вона є абсолютно правильною, ця теза. Бо нагинати Україну в цій ситуації – це ситуацію загострювати. І тому рано чи пізно це стане зрозуміло. Це стане зрозуміло дуже швидко в адміністрації, в Пентагоні, в Центральному розвідувальному управлінні, в адміністрації Дональда Трампа. І тому очевидно, що в даному випадку буде відмова від окремих тез, які зараз озвучуються багатьма навколо Дональда Трампа. І тому говорити про те, що з'явиться, так, колись цей план з'явиться. Це перше. Друге, так, він буде реалізовуватися, коли Дональд Трамп стане президентом. Але який він буде, який зміст у ньому буде, далеко не визначено на сьогоднішній день. А бажання, як ви розумієте, це не завжди програма, це не завжди план.
Ну, Олександр, так. Президент Фінляндії Олександр Стубб, він не розуміє, про що йдеться. Йому здається, що він знає про план Трампа, а насправді його не існує, і він не буде про територіальні поступки.
Ніякого плану на сьогоднішній день немає, це і так уже зрозуміло, бо видно, як навколо Трампа люди висловлюють взаємовиключені позиції. І, власне, це і є свідченням того, що плану немає. Те, про що говорять, позиція, яка розроблялася Келлогом, Флейцом, Гернелом, от навколо нього зараз багато що говорять, Рубіо, Уолцом, це були озвучені тези, які далекі від того, щоб вони були розписувалися в певний план.
Я вже не кажу там забезпечення цього плану певними ресурсами, політичними кроками і так далі. Тому говорити про існування плану це передчасно. Що є окремі позиції, є бажання. Бажання теж було закінчити до 5 числа війну на Близькому Сході. Де воно це бажання поділося зараз? Так, бажання було завершити за 24 години війну в Україні шляхом телефонного дзвінка Путіну і Зеленському. Завершилося? Навіть почали брехати про те, що говорили Путін і Трамп. Ніякої розмови не було. Тому давайте доживемо до того, що відбудеться. Я розумію, що стовп був заведений діалогом з Дональдом Трампом. Я це прекрасно розумію. Дональд Трамп переконаний, що його геній дозволить це зробити. Але я вам привів уже два приклади. Допоміг зробити. Зараз у Вашингтоні знаходиться Рон Дермер, який приїхав після зустрічі в Москві. Після цього нам ще більше проясниться відповідь на питання, що думка, що близькосхідна війна завершиться зовсім близько, точніше ірано-ізраїльська, бо спочатку треба зрозуміти, це не близькосхідний конфлікт, це не війна Ізраїлю і Хамасу, Ізраїлю і Хезболи, а це війна Ірану проти Ізраїлю. Коли це буде акцептовано, буде зрозуміло, що треба робити. А сьогодні, коли це називається близькосхідний конфлікт, чи вони навіть не висловлюють слова агресія Росії проти України, війна, українська війна і так далі. І треба зрозуміти, по-перше, вони всі бачать цю війну як трьохрічну, а вона йде 11-й рік, а значить, вони не усвідомлюють, які масштаби це мають, яка глибина цього протистояння і так далі. Звідси очевидно, що бажання, сподівання, надмірне бажання, захоплення і план – це дві великі різниці.
Ну, у Трампа в голові лише захоплення, бажання, хотілки передвиборчі, обіцянки, чи він якось раціонально все ж до чогось схиляється? І яку роль команда буде відігравати? Ви так впевнені, що назбирається якась купа людей, яка доведе до Трампа все ж таки правду про те, якою насправді є ця війна і як треба її вирішувати, а Трамп просто що, послухається їх?
Пане Дмитре, от я щойно сидів і продовжував працювати над висловлюваннями в цьому плані Рубіо, Волца, Помпео і Гернела. Це всі кандидатури, які от в цьому, і О'Брайенса ще. У них усіх абсолютно різна позиція.
Як їх звести докупи, коли їх призначать? А при тому, що, безумовно, Трамп геніальна людина, але він не розбирається геть в питаннях безпеки і оборони. А це треба сісти тим, хто розуміється, що таке війна, війна сучасна, як її треба зупиняти. Бо, як уже стало очевидним, телефонним дзвінком не вирішиш ці проблеми. І от задача зараз з'явиться керівник Пентагону, не зараз, а коли він там з'явиться, сісти і почати дивитися на це відкритими очима. Бо, ще раз хочу наголосити, вибори – вибори, лозунги – лозунги, а коли береш ручку, починаєш писати в строчку, стає зрозумілим, що є речі, які навіть описати неможливо. Або треба написати великий трактат, щоб якісь моменти оформити і так далі. Хочете глибше проникнутися тим, зверніть увагу на взаємовідносини генерала Залужного і президента Зеленського. Генерал Залужний написав 3 праці, які були надруковані. Зараз він уже, скоро буде рік, як він не головнокомандувач, а ще до цього часу не всі розшифрували, що він писав там. І це буде постійно знаходитися, і це буде постійно йти попереду. Звідси очевидно, що треба час, щоб ці всі речі були усвідомлені, зрозумілі, відкриті. Бо ще раз я кажу, бажання – це річ чудова, але для того, щоб вирішувати такі проблеми, цього замало. Що мене найбільш турбує? Що всі ці геніальні бажання цих геніальних людей, поки вони будуть реалізовуватися, нам буде дуже слізно, боляче і з великим горем. І тут Україні треба знайти, чим компенсувати оце, поки великі світу цього будуть чухати голову і учити ази, бо вони будуть починати в цій справі спочатку. Ай, зупинюся.
Наостанок спитаю вас про Оксану Маркарову. Кажуть, що її будуть все ж таки замінювати, тому що вона, ну, очевидно, ще починаючи з того епізоду Майка Джонсона, коли вимагали відставки посла України у Сполучених Штатах, зараз вже Трамп буде президентом. Власне, як ви бачите перспективи Маркарової, її долю?
Ну, по-перше, Майк Джонсон – це не президент Трамп. А по-друге, він обрався. Але ким він буде, це ще треба подивитися. А чому він тоді вискочив із тими піснями, я не знаю. Я таких заяв від Трампа не чув. А це речі перших осіб.
Ті, які стосуються посла і так далі. Це в нас, коли телефонує посол президенту, то його відправляють до клерка там нижньої ланки. В Сполучених Штатах Америки такого ніколи не буває. Тобто посол працює або з держсекретарем, або із радником президента. Це не нижче. У цьому відношенні там є дуже висока культура і висока оцінка роботи дипломатичної. І тому говорити про те, що зараз оце всі кинуться кадри міняти і так далі, це складне, важке питання, яке вирішується у відповідності до давним-давно відпрацьованої номенклатури. І все буде залежати від того, хто сьогодні з'явиться навколо Трампа, з ким треба буде вести роботу. Можливо, там з'являться люди, які ще ближче в відносинах мають комунікації з українським посольством, із пані Маркаровою і так далі. Тому я би не поспішав у цьому відношенні. Хоча зрозуміло, що певні консультації на цю тему треба проводити. І це буде видно, в тому числі з заяв, які будуть робитися Держдепом по послові Сполучених Штатів Америки в Україні. Бо це, якщо хочете, речі, які дуже дзеркальні, вони дуже залежні. І тут немає легких питань. Бо мова йде про співпрацю між державами, а не між Трампом лише і Зеленським. Вони вже мають комунікацію. Інша справа, що українська і дипломатична служба, і система управління в цьому плані, вона спинається на ноги, їй важко. І тому сказати, що все тут може бути дуже швидко залагоджено, мені важко, я б не став брати на себе таку відповідальність. Але б я би не поспішав би, в тому числі претензії пред'являти Маркарові чи міняти як посла України у Сполучених Штатах Америки. Тим більше, я ще раз хочу сказати, Майк Джонсон – це дуже цікава фігура в американській політиці, а як людина, це людина з масою комплексів. І тому, чому він тоді вистрибнув? Бо яке відношення до організації візиту на завод у Пенсильванії має посол, я, даруйте, я не розумію. Адже організовувалося це відповідними державними системою, державною системою Сполучених Штатів Америки.
Пане Романе, ви перед цим сказали, що Україні буде важко і треба щось зробити, поки до Трампа доходитиме, що насправді є війна. От зараз є інформація про те, що прем'єр Британії Кір Стармер планує закликати президента США Байдена виділити кошти для кредиту Україні в розмірі 20 мільярдів доларів.
до того, як Дональд Трамп вступить на посаду. Тобто йдеться про якісь дії, рухи, аби убезпечити Україну на той випадок, якщо у Трампа все піде шкереберть. Власне, чи слід розраховувати на те, що Байден може, ну, знайти запобіжники, якісь рішення ухвалити дуже важливі, де Трамп не послабить допомогу і ставитиметься до війни адекватно?
Моя позиція така: акордних дій від Байдена чекати годі, їх не буде. Але є цілий ряд питань, я вам декілька покажу часу, щоб не займати. Наприклад, <clears throat> є фонд НАТО 50 мільярдів, є фонд Європейського Союзу 50 мільярдів. Це фонди, які формуються з нерухомлених коштів вкладників, суб'єктів господарювання Російської Федерації і самої Російської Федерації. Частина із цих коштів знаходиться в Європі, частина в Сполучених Штатах Америки. Це не бюджетні кошти Сполучених Штатів Америки. І ці речі треба закривати. В кінці року вони через ці платежі будуть погашатися кредити, допомоги і так далі. І йому мають просто прийти і показати: дивись, ось схема, по якій Велика Сімка прийняла рішення. Ти тут нічого не програєш. І тому роби ці кроки. Бо зараз от в Європі зайшло питання. Так, є 50 мільярдів, ми свої зобов'язання виконаємо. Що ти будеш робити в цьому плані? Чи ти зможеш виконати ці зобов'язання, чи ти знов будеш розказувати нам, що ми не такі, що ми неправильні схеми побудували і так далі. Бо тут немає затрат держави. Всі ці кошти, вони повернуться за рахунок тих платежів, які будуть робитися з нерухомлених коштів суб'єктів господарювання і Російської Федерації самої. Інша справа, що, можливо, вже за спиною в європейців і тих, хто розуміє це, такі як Ілон Маск і інші, провели там переговори, пообіцяли Росії всякі плюшки. От тоді набагато важче все. І це акцептовано самим Дональдом Трампом. Ми не знаємо про ці речі нічого. Бо як мені очевидно, що оце чого почали писати, що Путін розмовляв із Дональдом Трампом? Почали писати, тому що діалог якийсь ведеться через треті сторони, через посередників. Хто це? Маск і Абрамович, Кирієнко і якийсь іще там американський з оточення Дональда Трампа, чи може менший Дональд Трамп, хто зна. Але от такі от речі, які звучать, вони наштовхують самі на себе про те, що да, якась там штучка є, якісь там підкилимні речі існують. І тому тут треба пропрацьовувати все це. От, ну, і розуміти, що Зараз цей період, коли в Вашингтоні будуть приходити до тями і вивчати матеріальну частину, очевидно, що надія на Європу. Я повністю поділяю точку зору, яку висловив чешський президент Петер Павел. Зараз замість того, щоб оце помирати з переляку від того, що пишуть американські газети, треба допомагати Україні. А те, що вони пишуть, ну це ще, Боже, це ж далека історія. Поки сформується ця команда, далека не з точки зору по роках, а це місяці пройдуть, поки всі прийдуть до тями, зрозуміють, що над чим іде робота. А коли вони вияснять, скільки Америка заробляла на цій схемі, то вони самі цю схему захочуть посісти і так далі. О, тут іще роботи дай роботи. Бо республіканці – це яструби, люди, які заточені на яструбиний підхід, в тому числі і по грошах.
Пане Романе, дякую вам за розмову. Роман Безсмертний, історик, дипломат, політик, був моїм співрозмовником. Чекаю на ваші коментарі під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.